Українські десантники уперше розповіли про захоплення на Курщині полоненого корейця. Одного із двох перших північнокорейських полонених у Курській області захопили бійці дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади. Вони свідчать, що військовий ка ен де ер, потрапивши в полон, спробував вкоротити собі віку. Це підтверджує інформацію, що солдати Кім Чен Іна отримали наказ не здаватися живими.
Ми його з траншеї показуємо, що виходь, давай, бистріш. Він тако під... йде собі щось медленно, йде, йде. І дуже різко починає набирати розгон. Ну, там метра два до стовба оставалось, він набирає розгон і, коротше, головою лупиться прямо в стовп. Моя думка, що він просто хотів самоліквідуватися, нанести якісь собі тілесні ушкодження дуже тяжкі, щоб, можливо, не вижити. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, це і наказ командування їхнього, щоб не було доказів, що от інша країна приймає участь в війні Росії і України.